МСМ – синергічний продукт на основі органічної сірки, вітаміну С і біотину. Така комбінація забезпечує високу ефективність продукту у підтримання здоров'я суглобів, хрящів, молодої та красивої шкіри. МСМ входить до складу структурних компонентів сполучної та хрящової тканин, сприяє зменшенню запальних процесів у суглобових хрящах і м'язах. Крім того, забезпечує транспорт корисних речовин до м'язових тканин, прискорюючи їх відновлення після навантажень. Сірка також працює як антиоксидант, нейтралізуючи в організмі токсичні речовини та вільні радикали.